Почекай. Слухай, ну, хоча б два слова просто, що відбувається. Ти хоч розумієш, що тобі вбивство зараз шиють?
Я нікого не вбивав, мене підставили.
Це ясно, як божий день, я ж не про це питаю.
Я з усім розберуся сам, добре.
Микола, слухай, ну просто пам'ятай, що в тебе є ми. Окей? Подзвони шефу.
Добре, на зв'язку.
Ось ваше замовлення.
Ну, каву замовляли.
Оце хто замовляв? Мені що, наснилося?
Хай щастить. Що відбувається? Ей, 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 ей! Що відбувається?
Що за тими дверима?
Підсобне приміщення і пожежний вихід. А що? Що сталося, хлопці?
А ви хто, а?